Слава Богу, церква. Я хочу зачитати вірш, який буде пов'язаний з молитвою. Молитвою кожного, хто кличе до Бога. І я думаю, що цей вірш буде відповідь на молитви багатьох. Молилися жінки. Одна, друга та третя. Повз кожну проходив Ісус. На всі питання дав відповідь Спаситель і очі осушив її від сліз. Він говорив із нею м'яко, довго, ніжно і усміхався їй та потішав. Чекав він, як засвітиться надія в молитві жіноча душа. Ось жінка друга, Ісус став поряд і поклав їй руку на плече. Поглядом він душу підбадьорив, коли вона молилась гаряче. І третя жінка так схилилась низько. Слова летіли тихо з її вуст. До неї не підійшов Спаситель близько, та не сказав ні слова Ісус. На три молитви відповіді різні. Для кожної вона була своя. Одній дісталось так багато світла, а другій менше, третій – нічого. Господь мій, як же так, не розумію, ти на молитву третьої мовчав. Любов не може бути лицемірна, ти Бог любові, і ти тут промовчав? Ісус відкрив мені таємно те, що було. Коли молилась перша та душа, я був повинен укріпити сили, щоб шлях свій звершувати та могла. Повинні укріпитись крилья віри, щоб полетіти могла під небеса. Мені потрібно поряд бути з першою душею, дивитися у очі і розмовлять сповна. А душі другій потрібна ще опора. Та віра у цієї вже тверда. Достатньо люблячого взору, я знаю, мене зрозуміє вона. Та іноді сумніви її турбують, коли почує грізний бурі шторм, і їй потрібна допомога, до другої душі біжу. А третя. Багато років ми знайомі, перегород ніяких між нами нема. Її будинок вже давно моїм став домом, і повноцінно довіряє мені вона. Пройшла душа випробування школу, служіння будь-яке довірить можу їй. Я проводжу її шляхом терновим.
І з нею буваю і м'яким та суворим. Вона тепер ні каплі не сумує і в час важкий духом не паде, лиш буде вірити, вірити й молитись, ні слів, ні погляду мого не жде. Та третя знає, що я буду з нею, до вічної цілі проведу її. І як би тяжко не було в житті їй, зрозуміє мовчання мої. Моя любов більше слів та поглядів, має благословення лиш вона. І той, хто став дитям Божим і повноцінно довірився сповна, і ти довірся, так сказав Спаситель, коли говорю я, коли мовчу. О Господи, мій пастир та учитель, я зрозуміла, я третьою бути спішу. Амінь.